Вітаю вас на TV4. Час місцевих новин. На Тернопільщині завершилась жнивна кампанія. Днями аграрії закінчили збір ранніх зернових культур, вже обмолотили 1,5 мільйона тонн пшениці, ячменю та жита, а це на понад 400 тисяч тонн більше, ніж минулого року. Такий урожай не лише забезпечить продовольчі потреби області, але й дозволить експорт зерна за межі держави. Більше про результати жнивної кампанії нашого краю далі.
Близько 2,5 мільйона тонн. Такі цьогорічні результати валового збору зернових культур на полях нашого краю. Днями аграрії завершили жнивну кампанію 2023. У розрізі культур лише врожаю пшениці зібрали на 1,1 мільйона тонн. Така кількість, переконують аграрії, не лише забезпечить продовольчі потреби області, але й дозволить експорт зерна за кордон.
Ячмінь 419 тисяч тонн, жито практично у нас не вирощується, і окремі господарства 749 тонн вироблено, 290,7 тисяч гектарів зібрано, і при урожайності 55 центнерів намолочено 1,6 мільйона тонн.
А це на понад 400 тисяч тонн більше, ніж минулого року. На таку кількість врожаю повпливали сприятливі погодні умови, адже посухи вдалося уникнути.
Крім зернових культур, збір завершено збирання технічної, це озимий ріпак, 100% зібрано і намолочено 346 тисяч тонн ріпаку. Щодо, будемо казати, по врожайності, я би хотів відмітити, що цей рік дійсно ріпаковий рік, бо врожайність значно вища, десь в межах на 4-5 центнерів вище порівняно з попереднім роком.
Сьогодні головною проблемою для аграріїв залишається логістика та експорт зернових та технічних культур.
Міністерством аграрної політики працюється з країнами-партнерами, працюється над зерновим коридором і надіємося, що експорт буде продовжений.
Затрати аграріїв на матеріально-технічні ресурси цьогоріч зросли, але водночас переконують, ціни на зерно залишились практично ті ж.
У Тернопільський став внесли 10 тонн суспензії водоростей хлорели, аби запобігти процесу цвітіння води, а також замору риби. Вносили суспензію впродовж берегової лінії від пляжу Циганка до церкви Воздвиження Чесного Хреста, а також точково поблизу готелю «Галичина» та у малу водойму навколо острівця Чайка. Чим саме допоможе головній тернопільській водоймі ця речовина, дізнавався Назарій Голуб.
Цьогоріч у Тернополі продовжили реалізовувати програму з відновлення екосистеми Тернопільського ставу та інших міських водойм. А саме для очищення ставу у найбільшу міську водойму внесли 10 тонн суспензії хлорели.
Дану водорость вносилася вона по набережній Тернопільського ставу і в деяких місцях, в яких було застій води. Це від пивзаводу і аж до Наставної церкви. Також вносилася вона поблизу готелю «Галичина».
За словами Миколи Ткача, проведення таких заходів на сьогодні є одним із найдієвіших способів біологічної очистки води, адже хлорела знижує концентрацію нафтопродуктів, підвищує кормову базу для риби.
Ця хлорела була вселена методом виливання її, вона в свою чергу окліматизовується і потім починає ще також розвиватися, тобто її кількість буде збільшуватися в подальшому.
Мікроводорості хлорели успішно борються із процесом цвітіння води, а також запобігають замору риби, споживаючи вуглекислий газ. Окрім тернопільського ставу, вливали суспензію також у водойму навколо острівця «Чайка».
На інших водоймах немає потреби в зв'язку з тим, що вони є протічними, в них немає стоячої води, застою цієї води, і тому в них рівень кисню достатній, в них не появляється таке цвітіння, як ми могли бачити один раз цього року.
Отримав тернопільський став рятувальну партію водоростей хлорела, які запобігають цвітінню та поганому запаху стоячої в озері води від вітчизняного виробника.
Хресний хід УПЦ МП до Почаєва заборонили у 4 областях. Напередодні 19 серпня мав стартувати хресний хід з Хмельницької області до Тернопільської і завершитися в Почаївській Свято-Успенській лаврі. Однак через можливі порушення громадського порядку його проводити заборонили. Рішення про заборону ухвалили під час засідання Ради оборони Тернопільщини. Військовослужбовці та представники правоохоронних органів висловили занепокоєння щодо можливих порушень громадського порядку під час воєнного стану. У поліції Тернопільської області наголосили, що перед рішенням проаналізували подібні заходи, які проводились минулого року в області, і дійшли висновку, що піша хода може бути небезпечною насамперед для самих прочан. Аби уникнути спекуляцій та провокацій, аналогічне рішення ухвалили і в сусідніх областях – Волинській, Хмельницькій і Рівненській. Укрпошта до Дня Незалежності України представила спеціальний поштовий випуск «Україна мати». На святковій поштовій марці зображено відомий кожному українцю монумент «Батьківщина мати» з українським гербом і в червоному намисті. Авторкою ескізу марки є художниця Зінаїда Кубар. У поштовому випуску «Україна мати» буде марковий аркуш, конверт «Перший день», немаркований художній конверт та листівки. Додатково до поштового випуску можна замовити ще й тематичний магніт. Наклад марки «Україна мати» 600 тисяч примірників. Офіційно у продаж вона надійде у День Незалежності України 24 серпня.
Це наш формат прийняття зміни контекстів та переосмислення. Заміна радянського герба на український тризуб фундаментально один із тих. Можливо, слідом за ним відбудеться і зміна назви з «Батьківщина мати» на відповідніше «Україна мати». Але ми чекати не плануємо, нам притаманно радше передбачати, пишуть на сторінці Укрпошти. Молився і малював Олег Герман. Такий надпис тернопільський письменник і громадський діяч Олег Герман залишає на військових тубусах, які він самостійно розфарбовує. Розмальовувати предмети, які несуть водночас і смерть, і захист, пан Олег почав з початку повномасштабного вторгнення. Робить це задля того, аби люди вносили благодійні внески, які згодом передадуть українським військовим на різні потреби. Роботи митця бачила й наша Тетяна Скиба.
Ну, в мене ця тема хвилює, болить.
Олег Герман – відомий письменник та громадський діяч, а ще професійний художник. Цією справою він почав займатися з дитинства і до сьогодні. Цьому підтвердження – картини на стіні у нього вдома. З початку повномасштабного вторгнення чоловік не припинив творити, а навпаки, почав трансформовувати військові тубуси на витвори мистецтва.
Хочеться в той метал внести якусь живу струмину, аби там був звук інший, аби той звук пробудження, надії. Але як той звук добути, я прагну через малюнок.
Перші тубуси митець розфарбовував разом з дочкою. Олег Герман каже, кожен з них – це окрема історія, і досить часто вона показує страшні реалії життя під час війни.
Зустріч дитяти з татом. Зустріч, яка для багатьох тут, та може і син, і батько, і дідусь.
Крім малюнків та текстів інших авторів, тернопільський письменник залишає і свої вірші.
Прорвемося з полону кривди й болю, щоб дітям квітам повернути волю.
Олег Герман розмалював акриловими фарбами вже близько 10 таких тубусів. Чоловік переконує, творить роботи не на кількість, а тоді, коли це спонтанно народжується від серця.
Різні по часу, по складності, по підходу. Але Україна в них, всіх Україна. І віра, і впевненість, і завтрашнє сонце, яке з того світанку народиться.
Пан Олег розфарбовує тубуси для того, аби потім волонтери виставляли їх на аукціон у підтримку Збройних сил України. Адже серед бійців є і його син, який захищає рідну землю від окупантів.
Я прошу Бога за нього і за всіх. І молюся кожного разу. Так і в тій молитві на тубусі, так і кожного разу в думках з ним. А то, що я можу принести якусь лепту допомоги, то через оце. Я не можу вже в своєму віці там гармати на плечах таскати. Але ця лепта буде маленьке доповнення.
Маленьку кулю у ворога то є безцінна річ. Може, я і заплатив за ту кулю таким чином.
Наступна серія в Олега Германа вийде з крилатих цитат великого кобзаря і українського генія Тараса Шевченка. Адже, за словами автора, його слова вічні та пророчі, тож він закарбує їх на тубусі, аби вони підтримували кожного українця до довгоочікуваного переможного дня.
Молився і малював Олег Герман.
Далі про футбол. Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» і харківським «Металістом» відбудеться 20 серпня о 17-й годині на Тернопільському міському стадіоні імені Шухевича без глядачів. Спостерігати за грою можна буде у прямому ефірі телеканалу TV4, а також онлайн на сторінці Facebook. І у мене все на сьогодні. Спокійних вам вихідних і добрих новин. До зустрічі на каналі TV4.